Історія, яка сталася майже сто років тому у Харкові, яка могла б повторитися, якби зараз Україна не чинила опору росіянам. Це про художній фільм «Будинок Слово. Нескінчений роман». Його прем'єра відбулась кілька хвилин тому у Києві, і він розповідає історію життя українських митців, які мешкали в одному харківському будинку. Жили і довго не здогадувалися, що ен ка ве есники зібрали їх разом, щоби стежити за ними і, зрештою, мало не всіх репресувати. Про будинок слова, дім і фільм. Кореспондентка Те Ес Ен Мар'яна Бухан далі.
В Нагірному районі Харкова стоїть огрядний п'ятиповерховий будинок.
Вісім років ми працювали над темою будинка слова.
Цю сторінку української історії знає далеко не кожен українець, а все тому, що цю сторінку радянська влада розстріляла ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Я зараз покажу вам, як романи треба писати.
Будинок слова розташований майже в середмісті Харкова. І тут майже сто років тому жили літератори та митці, зокрема Микола Хвильовий, Володимир Сосюра, Павло Тичина, Михайль Семенко, Іван Багряний, Лесь Курбас і Наталія Ужвій.
Коли я збагнув, що вони всі жили в одному будинку, да, мені просто зірвало дах, я зрозумів, що концентрація генів на один квадратний метр зашкалює, і ж все відбувалося в один час, в одному місці, в одному будинкові. Це, і я розумію, що про цей будинок потрібно було робити кіно.
Режисер Тарас Томенко ще у дев'яності роки зацікавився історією будинку слова. Тоді ж і вирішив, колись зніме про нього кіно. У дві тисячі сімнадцятому вдалося, на екрани вийшла його документальна одноіменна стрічка.
Письменникам дуже кортіло переселитися з тісних комуналок до власних помешкань.
Але це була не кінцева мета. У Томенка вже лежав написаний сценарій художнього фільму.
Це ще був, були часи Януковича, нам тоді продюсери казали: ребята, ви з цим, з цією темою ви нікуди там забудьте. <laughs> От, але ми все рівно писали в шухляду.
Вже за часів нинішньої війни режисер почав шукати гроші на виробництво.
Будинок слова – це як є образ, да, як метафора того, що відбувалося з Україною, що з нею трапилося. Тому що щось пішло не так, і ми, ми постійно повторюємо цю помилку. Тому нескінчений роман, тому що цей роман треба закінчити.
Стрічку режисер зробив чорно-білою, все аби відтворити життя тих часів.
Складно знімати цю епоху двадцятих, тридцятих, тому що немає ні реквізиту, ні костюмів, ні нічого. Навіть шпалери нам приходилося це все виготовляти.
Бельишко стираем.
О, ти за постірушку? Запишіть вишні зараз. Моя черга.
У фільмі лише кілька вигаданих персонажів. Серед них один з головних героїв Володимир Володимирович Акімов. Його грає Дмитро Олійник. Саме йому роль дісталася, бо схожий на Путіна.
Мені часто кажуть, що я схожий на Путіна.
Дмитро грає молодого літератора, який легко погоджується стати секретним співробітником ен ка ве ес і доносити на своїх сусідів.
Маю надію, що ця історія, вона відгукнеться в серцях багатьох людей і Багато наших людей будуть цікавитися більше цією темою, безпосередньо розстріляним відродженням і безпосередньо таким явищем, як будинок слова, тому що на свій великий сором, перед тим, як я почав працювати над цим фільмом, я нічого не знав про саме безпосередньо про будинок слова.
Завдяки документальній стрічці історія будинку слова почала ширитися українським суспільством.
Події, які відбуваються зараз, вони дуже пересікаються, да, з тим, що тоді.
Це Оксана Байло, поетеса. Зізнається, до останніх років вона майже нічого не знала про слово. Цієї осені дівчина вирішила купити собі вишиванку і натрапила на сорочку, присвячену будинку слова і розстріляному відродженню.
Вишито слово тут, і ось тут всі ці елементи, вони присвячені саме будинку слова і письменникам, які там жили, і розстріляному відродженню як такому. Тобто хвильки, оце, це означає хвильовий, так? Оці е, воронки, це ось ці воронки автомобілі, які приїжджали ночами е, і забирали, так, е, наших митців.
А далі теж подивилася документалку Томенка. Вона її настільки вразила, що дівчина вирішила зробити собі тематичне тату.
Вирішила, що це має бути на мені десь закарбовано, і я маю е, це відчувати десь біля серця і тим самим ще й популяризувати.
Тим часом будинок слова росіяни розстріляли знову. На початку березня важкі снаряди впали на харківській вулиці Культури, осколками понівечили вікна і стіни будинку. Багато нинішніх мешканців виїхали. Тамтешня прибиральниця пані Олена каже, не факт, що взимку в будинку слова буде опалення.
Вода, світло є. За отоплення, мабуть, кажуть, може не буде.
Росіяни знищували українську культуру і сто років тому, і зараз, однак цього разу в них нічого не вийде. Це у своєму Фейсбуці ще навесні після обстрілу будинку написав письменник Сергій Жадан. Росіян він назвав варварами, а слово ми відбудуємо. Мар'яна Бухан, Іван Головач, Володимир Черенков, Вікторія Стрільцова, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І буквально щойно завершилася київська прем'єра фільму «Будинок слова. Нескінчений роман». І про перші враження розпитаємо кореспондентку Т С Н Мар'яну Бухан. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Мар'яну. Тож, які емоції у глядачів переважали?
Привіт, Соломія. Ну, насправді я бачила людей, які виходили з цього сеансу, з будинку слова «Нескінчений роман», і вони витирали сльози. Не всі, але були такі. І зараз ще досі залишаються в залі глядачі, вони спілкуються з режисером, сценаристом, акторами, продюсером. Але от був такий момент, ми кілька разів тут вже чули аплодисменти. Вони там кожні там п'ять хвилин ми їх чуємо, і перші були тоді, коли ще тільки-тільки пішли тітри. Давайте подивимось.
Я сідав за стіл лише вночі, саме тому, мабуть, мої.
Ну і те, про що ми доволі багато говорили з режисером, і про те, що тут багато говорять, що ось просто зараз цей фільм, він дуже-дуже потрібен, адже історія, по суті, повторюється. Майже сто років тому а, радянська влада намагалася умовно вбити Україну, українське суспільство, українську культуру. І те, що відбувається зараз, воно дуже-дуже схоже. І той факт, що ми все ж таки стоїмо і відповідаємо, і не даємо русні сюди потрапити, потрапити в наші уми. І те, що ми разом даємо цей бій, це дуже-дуже важливо. Як діляться про те, що е, про свою роботу актори фільма. Перед фільмом ми записали їх, давайте подивимось, що вони кажуть. Послухаємо.
Думаю, а чого це радянська влада? Ну, там шість років вона е, влаштовувала такий комунізм цим письменникам, а потім раптом їх знищила. Ну, якось так перевернулося. І я не знайшов іншої відповіді, крім того, що в тридцять сьомому році помер Горький, який був дуже близький до Сталіна, а потім став Берія близьким до Сталіна, і тому він понищив їх всіх.
Ми вже робимо якісь історичні уроки для себе і не повіримо, як минулих сторіч назад, бо ми повірили русні про те, що все буде хорошо, і українська культура буде. І як зараз палили книжки, розстрілювали людей, все, тобто у них методи не міняються.
Ну і наостанок був повний зал сьогодні. Зараз буде ще один е, сеанс, але квитків немає. Щодо е, прокату, коли зможе будь-який глядач в Україні подивитися цю стрічку, поки не зрозуміло. Е, йдеться зараз про те, що може бути велика прем'єра навесні, і тоді вже буде великий прокат. Е, будемо сподіватися, ну і може до цього часу Україна вже переможе, і ми будемо дивитися зовсім іншими очима на нашу історію, на цей фільм. Студія.
Дякую, Мар'яно, за враження. З нами наживо була кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Вона однією з перших подивилася фільм «Будинок слова. Нескінчений роман». Ну а ми всі чекаємо на всеукраїнську прем'єру.